Всім привіт! З вами знову я, Вася, і в тому відео. Я, на жаль, не зміг зняти то відео, в якому я хотів показати, як я колядую, тому що я зняв, то був вітер великий, дуже темно, взагалі нічого не було видно. От взагалі не було видно і не було чути, бо вітер ледве-ледве там було чути. Але в тому відео я вам покажу невеличкий фокус. І так, подивіться. Ось є сірник. О, звичайний. І дивіться. Зараз він зникне. Раз, два, три. І все. Його нема. Тепер раз, два, три. І він знову є. І тепер. В других відео я буду знімати то, як я бавлюся з псом. І якщо ви наберете 15 лайків, ні, давайте хоча б 10 лайків, то я поїду в гори Карпати і знімлю там ті, ну, гори самі Карпати. Тому що я і так їжджу кожної суботи і неділі туди, он того разу поїду в четвер, у нас якраз в школі канікули, ми їдемо в четвер в Карпати, туди в моє село. У мене там на оборі є дуже-дуже багато снігу, так намело. Може, будемо ліпити, ну, то есть я буду ліпити снігову бабу, там є гора велетенська, я буду всякі на ній трюки показувати, якісь сальта, буду вчити робити на снігу. В общем, залізу на велетенську гору, у нас є там така поле таке, але так якби гора, вже там ліс наверху. Я вам з тої гори покажу відео, обзор тих Карпат. Покажу, може, то я вам не гарантую, може, я вам покажу зубрів. Бо вже вийшли на село, хто дивився 24 канал, вийшли зубри на село. І я вам, може, буде з висоти там видно тих зубрів. Але то за умови, якщо наберете 15 лайків. І так, з вами був я, Вася. А, до речі, я вам забув показати сірник, він зовсім звичайний. О, дивіться. Звичайний сірник. О, я його зараз можу навіть зламати, подивіться. Ось є сірник. Оп, сірника нема. І так, з вами був я, Вася. Ставте лайки, якщо ви хочете подивитися Карпати. Хочете ще раз побачити мого пса, теж ставте лайки. Ну і так, з вами я, Вася. Підписуйтесь на мій канал і всім удачі, всім пока.